Лейс виготовлені в Україні. Так квітне наша картопелька, так її збирають, щоб ви насолоджувались відмінним смаком. Чіпси Лейс українські від поля до пачки.
Готувати вечерю ще ніколи не було так просто, як зі мною. Мультипіч від Тефаль. Смажте корисні, смачні та хрусткі страви одночасно. Мультипіч Тефаль.
Лімонаді від Боржомі сто відсотків натуральні.
Ті, хто переніс номер до lifecell, мають свої причини. Одні вибирають за тарифи, інші за вигоду. І за те, що вистачає гігабайтів. Комусь подобається, як літає інтернет. І те, що у потрібному місці буде зв'язок. А яка у вас причина перенести номер? Приєднуйтесь до lifecell разом з кодом оператора.
lifecell. Вільно мобільно.
Проблеми з суглобами обмежують рух. Це неприємно і болісно. Зміцніть їх за допомогою Долгіт суглоби. Це пакетики з колагеном і вітаміном С для відновлення суглобового хряща. Долгіт суглоби сприяє нормальному функціонуванню суглобів та позитивно впливає на здоров'я кісток. Долгіт суглоби полегшує рухові функції. З Долгіт суглоби рухайся вільно.
Олег думає, що в Пепсі Макс більше цукру. Леся, що більше бульбашок, а Макс взагалі думає, що Пепсі Макс – це про нього. Ми змінили незрозумілу назву. Бувай, Пепсі Макс! Зустрічайте Пепсі нуль цукру!
Зустрічай акцію в десятку з Big Bob. Вигравай сертифікати на гаджети номіналом десять тисяч гривень щодня з понеділка по суботу, а щонеділі сто тисяч гривень. Big Bob розіграє призи нон-стоп.
Жив! Шик!
Освіжає і дає енергію проявлятися.
Вау! Ви справжні зірки!
Містить ехінацею та сік.
Живчик, смакуйте з користю!
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
Дорожче ще не означає краще, дешевше не завжди означає гірше. Ми знаємо, як обрати якісний продукт на будь-який гаманець, заощадити гроші.